Друзі, всім привіт! Сьогодні е, на огляді у нас буде ось така катушечка. Це у нас Tsurinoya, як і попередня катушка, яка була не так давно у нас на огляді Team Dragon. Так само і тут в оригінальних Tsurinoya моделі позначені цифрами. Ну, я особисто більше знайомий з котушками Фаворит, тому, відповідно, будемо шукати аналоги з фаворитовськими катушками. Відразу, ну, видно, що тут інший дизайн. І давайте трошечки розбираємо, розберемося, що це аналогічно до, в аналогії до фаворитовських катушок, і плюси, мінуси, що можна з ними ще зробити, як обслужити, чи варто купувати. Ну, нагадаю, що Tsurinoya коштує дешевше, ніж всі аналоги. Що там у нас було? Недавно у нас була Team, Team Dragon, Фаворит, що там ще було? Щось, щось ще є, якісь торгові марки, які мають в себе в своїх торгових портфелях цю модель. Відразу бачу, що це у нас дуже схоже на фаворитовську, фаворитовський сапфір в тисячному розмірі, хіба що ручка закручується в шестерню. Ну, це, мабуть, вже більш таке сучасне цей виконання. Передаточне число п'ять і два до одного, типу, типово фаворитовський. дев'ять плюс один підшипник. Ну, давайте розберемось, чи є тут вони, чи немає. Які у нас є недоліки. Кнобік від, видно відразу, що це нерідний, бо у всіх цуриноївських котушок кнобік зроблений з Ева. І це не дуже добрий матеріал, буває там псується, буває там мишки його люблять гризти. Кнобік схожий на шиманівський, хіба що ну, занадто великий для цього розміру. Треба пошукати менший. Покажу, що в мене є в запасах. Маю вісі, щоб замінити, якщо кноп не обслужений. Ось такі красиві. Брав я їх на Аліекспресі, але якщо хочете швидше, не хочете так довго чекати, можете купити в мене це металеві кава. До речі, якісніші, якісні. Типові фаворитовські такі кнобіки, ну і схожі на них. І ось таке Саме дешеве, що я знайшов. Тоді треба було мені такого типу. Вони дуже страждають якістю. Це у нас звичайний пластик. Ну, тяжко було налаштувати цей добре. Тому, якщо будете десь замовляти, зважайте, з якого матеріалу зроблені ці кноби. Окреме відео про кноби, що не так з кнобами з Аліекспресу, можете знайти на моєму каналі. Розбираємо катушки далі, далі і дивимось, що там ще можна зробити. Доліки, недоліки, доліки, переваги, <laughs> недоліки, вибачте. Йдемо далі. Так, маємо в шпулі один підшипник, одна, з чого це, флісова шайбочка і одна металева. Ось такий е, наборчик. Ну, навіщо тут підшипник? Якщо оця пружинка, яка вона видає звук, клікер так званий, при обертанні шпулі, вона дуже жорстка. У відповідних дайвовських цих, скажіть мені, вузлах, котушках пружинка набагато м'якша через те, що вона зроблена з тоншого металу. Ось, якщо хочете якусь модернізацію, будь ласка, можете вже тут звернути увагу. Купуйте якусь пружинку, якусь дротик з нержавійки і робіть собі тут трошечки обережно. Треба буде вам форма, це не так просто. Зараз ми це все замінимо тут смазочку, йдемо далі. Так, значить, власник прийняв рішення замінити кнобіки на більш елегантні. Тут навіть не дві, не два, а три підшипника можна сюди поставити. Ну, а залишив я тут два. Значить, в такому порядку йде, значить, пластикова втулочка, шайба, підшипник, підшипник, ну, якщо там треба відрегулювати ці люфти. Ось так красиво. Маємо ще люфт головної пари. Далі це будемо, значить, зараз це лікувати. Хочу вам показати, до речі, як гарно, як елегантно вирішен вузол жилковкладача. Я вам хочу сказати, навіть, ну, дуже високого рівня. Все правильно зроблено. Значить, у нас ролик обертається на двох підшипниках. Підшипник, там така втулочка, а далі йде шайба, ролик. Є в ролику всередині такий так званий буртик. Далі маємо ось таку елегантну, красиву тюнінг-шайбу, яка теж у нас розносить обойми підшипника в різних площинах. Все це ми зараз будемо закручувати і не забуваємо а, фіксатор різьби, бо його тут не було. Для цього вузла Для ролика бувають відкручуються ці гвинтики, тому використовуємо гарну викрутку, щоб трохи додати сили, раз, і щоб не зірвати ці шліци, два. Перевіряємо чимось. В моєму випадку все не просто обертається, а ще конструкція жорстка. Ідемо далі. Поки не забув, хочу сказати, що різниця між цими катушками тут у нас вісімсотий розмір, тут п'ятсот. Різниця тільки лиш в шпулях. Все інше тут однаково. Йдемо далі. В плечах, до речі, ні, є тут люфт. Зараз будемо регулювати, до речі, люфт в плечах. А не забувайте, це теж, якщо будете самостійно обслуговувати. Шайби різних розмірів для всіх вузлів в мене є. Можете замовити, а мої контакти під цим відео. Ну, а ми йдемо далі. Так, друзі, ось катушка у нас розібрана. І дивіться на цей механізм. Це у нас е, ні на що, що я бачив, фаворита не схоже. Хочу звернути увагу вам на цей от люфт. Бо, виходить, паразитна шестерня у нас обертається на втулці. Нема жодного підшипника. А типова куліса, яка запобігає клацанню, ну, коли отак от робиш, коли крутиться шпуля. О, зараз нема другої половини кришки. Відповідно, там друга половина кришки, вона має ось таку тут реєчку, направляйку, тобто стуків таких при обертанні немає. Те, що буває, наприклад, у шиманівських котушок. А, так, до речі, як це лікується у нас? Маю в себе в майстерні новинку. Ось таку стрічку токарську різною товщиною нуль нуль сім, нуль десять і до нуль нуль один. Що я роблю? Наприклад, як було у нас тут. Як було у нас тут. А був е, значний люфт в цьому плечі ротора. І причому люфт був е, не, скажіть мені, не поперечний, а поперековий. Тобто між посадочним місцем, отвором тут в плечі і віссю, віссю на роторі була різниця дві десятих міліметра. Вставляємо сюди стрічку Набагато м'якше тепер працює. Люфт теж мінімальний, наскільки це можна було зробити з цією стрічкою. Ось так це робиться. Вставляється і цей. Не скрізь можна цю стрічку вставити, але а, якщо вам а, потрібно, будете замовляти в мене підшипники шайби, якісь там інші запчастини, будь ласка, можете замовити також і цю стрічку. Тільки скажете мені, а, в якому там діаметрі ціну, я потім ще напишу окремо. Шестерня ведуча малюсінька прималюсінька. Відома шестерня піньйон, яка жовтого кольору, ну не жовтого, ви розумієте, ця латунна чи бронзова вона має теж маленькі мікроскопічні розміри шість міліметрів. Добре, що ручка вкручується в шестерню, все це схоже на фаворитовську арену. Зараз подивимось, давайте разом з вами подивимось, що у нас коїться тут. Так, це, до речі, гвинтик, він має схильність викручуватись, тому після того, як я його розкручу, додам фіксатор різьби, щоби... Да, і сам, і сам шток теж непогано тримається зараз. Так, ось таки воно все розібрано. А, такі у нас дуже схоже це на фаворитовську арену. Ціни можете порівняти. Ця еф ес п'ятсот, еф ес вісімсот і фаворитовська арена. Які ціни, я думаю, буде на користь Цуріноя. Має право на існування ця катушка, є свої недоліки. В деяких місцях дуже гарно зекономлено. Наприклад, немає прапорця для перемикання цей реверса, він тут, по суті, не потрібен. Цуріноя залишила ось таку велику заглушечку. У арена це набагато делікатніше зроблено, ну, але ну, якісь були причини зробити цей у виробника таким ось чином, щоб були якісь переваги. Зараз це ми будемо все відмивати. Я не впевнений, до речі, що це оригінальне мастило. Я вам показував в попередньому відео, як виглядає катушки, виглядають котушки Фаворит після відкриття. Ну і саме через це був чутний трохи рокіт і погано відрегульований цей люфт. Що у нас тут? Шайби є якісь шайби. Відмиваємо, збираємо, подивимося, що у нас вийде, скільки на люфті ми змогли зібрати.
Так, люфт паразитної шестерні ми вже вибрали. Оцей люфт, який залишився, це люфт між а, самою кулісою і паразитною шестернею. Е, ну, видно, що купили цей Цуріноя, купили чи... Ну, я думаю, що викупили патент оцей, цю гумочку у Daiwa, бо в деяких старих моделях є такі рішення, але на сам палець паразитної шестерні гумку, ну, забули надіти. Це треба робити дуже делікатно. В мене є такі гумки, але такого розміру ще не маю. Може, в майбутньому подумаємо, якщо буде така задача, як вирішити оцей от делікатний стук. Йдемо далі. Так, ось вже і готова. П'ятисоточка у нас вже обслужена. На мій погляд, вдалося мені все красиво зробити. Вже вона не так стучить. Звичайно, а абсолютно без стуків не може бути катушка. Для цього, до цього треба звикнути, що а в кожному механізмі має бути люфт. Люфт є мінімальний, є межі допусків, межі точності, і от саме цих параметрів має, маємо ми дотримуватись. Тобто, ну, для прикладу, якщо, значить, у нас підшипник, наприклад, має зовнішній діаметр сім кома нуль нуль нуль, то не може отвір теж бути сім нуль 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 нуль. Різниця між отвором і зовнішнім діаметром підшипника, як же вона називається, є такий параметр в металообробці і є таблиця, таблиця точності. І різниця ця є, чим вище, чим менше, чим менше різниця, тим вища точність. І ось найвища точність, наприклад, для підшипника з внутрішнім діаметром сім міліметрів, різниця між цими двома отворами складає нуль нуль п'ять. Не знаю, якого це року таблиця, але це максимально було, може бути. Ось тому якась, якісь люфти є, тим більше є люфти між зубами, і нам треба просто зробити, щоб це було мінімально і щоб, щоб не було там цих якоїсь великої різниці. А тепер про самі катушки. Дивіться, значить, Фаворитовська арена, про яку я вже згадав, виглядає більш делікатно, більш делікатні там кнобіки. Це не рідні кнобіки, але я вважаю, вони красивіші, ніж ті, з якими я отримав. Заглушечка виглядає ось так. Ну, я не знаю, це, це завелика ця заглушка для, ну, для цього корпусу, для цієї моделі. У мене взагалі таке враження було, що щось тут забули, лінь було далі розробляти. Тобто і хід, наприклад, гайки фрикціона, ну, грубувати, як для такого розміру. Тріскавка, клікер цей під шпулею, теж має бути делікатним. Ну, сенс там, наприклад, як ловити якусь маленьку рибу, якщо ми не можемо там точно налаштувати цю, ну, так делікатно налаштувати, щоб ловити, я не знаю, якусь там піскарика, якусь уклейку, якусь не поплаву, не поплавочну, а трохи там більше. Ну. Тобто ми обмежуємося цією тріскавкою. Ціна хороша, якість більш-менш. В будь-якому випадку, якщо ви будете самостійно це робити, значить треба буде налаштувати люфт плечей ротора, поставити гарний кнобік, гарну заглушечку. Заглушечки ці недорого коштують, але ну, це вже буде трошки інша катушечка. Ось, по суті, мабуть, і все. Зараз будемо робити другу катушку. Нагадую, що мої відео, мої контакти під цим відео, посилання на різні групи, там, де ми вже більш таку, більше у нас обговорення для людей, які більш просунуті, можна там дивитися, які запчастини у нас з'являються. Будь ласка, заходьте під відео, задавайте мені питання. І, друзі, що ви думаєте на рахунок того, щоб провести стрім, щоб я відповів на всі ваші питання в прямому ефірі? Якщо за, будь ласка, також мені напишіть. І тоді будемо вибирати дату, яка буде більш-менш зручна всім, і проведемо такий стрімчик. До зустрічі в наступних відео. З вас коментар, лайк, підписка. Побачимось в наступних відео.